Доброго дня, шановні аграрії! Вас вітає компанія «Сингента». Мене звати Дикань Олег, регіональний менеджер з маркетингу відділу засобів захисту рослин. На календарі 29 травня 2023 року. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» на базі агрофірми «Колос» Царичанського району Дніпропетровської області. Сьогодні разом зі мною на полі наш регіональний технічний експерт Дніпропетровської області Володимир Недошивкін. Вітаю, Володя.
Привіт.
Тож Володя зараз розкаже, яка ситуація у нас по озимому ріпаку, по озимому ячменю, по озимій пшениці та соняшник кукурудзу. Володь, передаю тобі слово, будь ласка.
Так, вітаю, колеги. Ми розпочнемо наш огляд з ріпаку. Як ви бачите, на сьогоднішній день ріпак знаходиться у стані наливу зерна, знаходиться в досить гарному стані. За період весняної вегетації тут було проведено три обробки. Першу обробку проводили при відростанні центрального пагона на рівні 20 см морфорегулятором сетар в нормі 0,5 в баковій суміші із Карате Зеоном та нашою новою амінокислотою Квантіс в нормі 1 літр. Пізніше, перед початком цвітіння, було використано два інсектицида Карате Зеон і Пленум для контролю квіткоїдів у посівах озимого ріпаку. А також уже всередині цвітіння була проведена третя і остання обробка Амістар Голд в нормі 1 літр, також із Квантісом 1 літр. Ріпак знаходиться в досить гарному стані, цілий, де-не-де спостерігаємо на краях пошкодження ріпаковим комариком, але, на жаль, у нас контролювати цього шкідника у портфелі немає чим. Тому ми спостерігаємо таку проблему. Продовжуємо наш огляд із зернової групи озимого ячменя та озимої пшениці. Як ви бачите, зернові знаходяться в досить гарному стані. На даних участках було застосовано дві обробки. У фазу 30-31, це кінець кущення, було застосовано фунгіцид Тіл Турбо в баковій суміші з Примой Форте, Енджіо, а також Модус Старт. Фазу 37-39, виход прапорцевого листка, було застосовано другу фунгіцидну обробку Міравіс Нео в баковій суміші із Карате Зіоном, а також на ячменю додавалося Модус Стар для контролю вилягання культури.
Також на озимій пшениці було проведено третю обробку для контролю колосових захворювань, таких як фузаріоз, альтернаріоз, септоріоз колоса, продуктом Міравіс Ейс з нормою 0,9. Як ми бачимо, культури знаходяться в гарному стані, очікуємо гарного врожаю. Зараз ми знаходимося на ділянці, де посіяна лінійка гібридів компанії Сингента, саме з соняшнику. Посів проводився 5 травня з внесенням Примекстри ТЗ Голд в нормі 4,5 літри на гектар. На даний час, на 29 травня, соняшник знаходиться в фазі двох пар листків, в гарному стані, без пошкоджень хворобами та шкідниками. Ділянка із гібридами кукурудзи висівалася також 5 травня з внесенням ґрунтового гербіциду Примекстра ТЗ Голд. Культура висівалася з густотою 52 тисячі рослин на гектарі. Зараз кукурудза знаходиться у фазі 5 листів, а по ній у фазу 3-4 листів був внесений страховий гербіцид Елюміс в нормі 1,8 літра на гектар. В принципі, ви зараз самі зможете поспостерігати на ефективність гербіциду на культурі. На цьому наш огляд даних посівів завершено. До зустрічі в полях.